Усім доброго раночку. Сьогодні ми в Криничках. Тут ми по п'ятницям. Точечка у нас тут торгова. Лінуся он стоїть, працює. Працює і по ходу відповідає <laughs> по телефону на всякі запитання, на ваші запитання наших підписників, наших прихильників. Зараз підемо, подивимося, чим вона тут торгує. Привіт!
Привіт, привіт. Наташа з Рівного дзвонить, я не можу відповісти.
Наташа з Рівного, а ти, ну я ж і кажу.
Вона вже коптить, мабуть, сьогодні.
Да, я ж і кажу, що стоїть Лінуся, працює і розмовляє з кимсь із підписників. Так, сьогодні у нас свіженьке м'ясце, копчення, смалець і чудові вишкварки.
Перезвоню їй. М'яско свіженьке, копчене м'яско, колбаска, салко.
Дуже-дуже добре.
А по чому таке? Підчеревинка 380, колбаска 380, 400 балик, 350 шиночка, щочка 170, щочка м'ясна, м'ясна.
Зараз трішки одійдемо, не будемо заважати, бо люди деякі бояться камери. Базар сьогодні, так можна сказати, дуже поганий. Ну, але потихесеньку діло йде, потихесеньку торгує. <clears throat> Зараз ми розпитаємо у Лени, які в неї ціни.
Свіженьке сало, м'ясо, колбаска копчена.
Лена, розкажи нам по цінам.
400 баличок, підчеревина колбаска 380, задочок, шинка 350, ребро 350, щічка 170, копчені хребти на супчик 80 гривень кілограм.
Угу.
Така цінова політика.
А м'яско?
170 реберця, 250 ошийок, 200 гривень крістець, підчеревина 180, лопатка, задочок і яблучко 180.
Чудово. Наташа дзвонить, да?
Да.
Відповідай.
Алло. Привет, привет.
Ось так.
Кажи.
За такими цінами ми стоїмо на наших точечках. Але я вам скажу, що в нашому регіоні, в Дніпропетровській області, на магазині і в м'ясних павільйонах на базарях ціни набагато більші. Ось так. Зараз ми попрацюємо, поїдемо додому. У нас ми на OLX викладали, що ми продаємо свій старий газовий котел. Подзвонила людина з Харкова і просить, щоб ми вислали новою почтою наложним платежем. Тобто купує у нас цей котел. Котел у нас дуже в гарному стані. В общем, на відео ви це все побачите. Потихесеньку люди йдуть, підходять, цікавляться, купують. <clears throat> Там он вдалі ви бачите палатка. Там завжди стоїть очередь. Ну, там же ж ви розумієте, ота дешева ковбаса, дешеві оті всякі балички, ну, це все те, що копчене на жидкому димі. Ну, людей наскільки грошей вистачає, там і купують. Хоча ось отам є точечка за прилавком, де теж <clears throat> люди продають всякі копчення, які копчені в жидкому диму. І хазяїн, який там це все продає, <laughs> приходить, копчення купує у нас. Ось так. Сам продає один товар, а у нас купує натуральне. Отак от. Чоловік взяв кусок м'яса. Ага, сало дивиться. Ну, в общем, люди цікавляться, підходять і беруть. Тому що трошки далі є м'ясна точка, то там ціни набагато більші.
Ладно. Ми працюємо, а ви дивіться далі. Люди попросипалися, базар ожив. У Лени вже стоїть невелика черга. Підходять, уходять, беруть і йдуть, підходять, беруть і йдуть. Ось так потихесеньку усе йде. Обично ми з криничок, тут базар тільки раз на тиждень, це по п'ятницям, то обично ми з криничок уїжджаємо пусті. Ну, там, якщо дещо і залишається, то зовсім трішки. Подивимося, як буде сьогодні. Свіже м'ясо ми сьогодні на цю точку взяли вперше. Вперше взяли і пробуємо, як піде наше м'ясо тут на цій точці. Ну ось і все.
Сіточку і все. А так у нас вентиляція постійно відкрита.
Їдемо ми додому з криничок. Ми спродалися. Сьогодні був дуже, звісно, поганий базар такий, дуже поганий. Можна сказати, ніякий. Ну ми їдемо додому пусті. Все в нас чудово вийшло.
Я, Наташ, так погано чую, машина шумить, я зовсім погано чую.
Лена з Наташею ведуть переговори. Наташа — це наша підписниця.
Да. Температура 75.
Лена її учить, як коптити. В общем, ділимося своїм опитом.
На 1,5 години, да. Дивися, якщо за 1,5 години у тебе не набереться температура, яку ми задали, 55 градусів.
Все, їдемо додому, а далі будете дивитися, що будемо робити вдома.
Добавляєш температуру до 80, температуру тена в коптілці до 80, не більше. До 80.
Ну, ми вже вдома. Лінуся ось протирає котел газовий. Так як ми собі поставили інший, цей котел ми продаємо. Ну, вже продали. Зараз ми його відправимо на нову почту. І поїде він у місто Харків гріти і давати людям тепло. Да, Лена?
Да.
Ось так. Цікаво, кому, то ми його продаємо за 4 тисячі гривень. Ось його дані. А, не видно, да?
Не видно, засвічує, мабуть, сонце.
Не видно, да? Він 12,5 кВт. Димоходний.
Так, я тут боюся сильно терти, щоб я нічого не.
Угу. Ну так, да.
Щоб я ніяку трубочку тут не спалила.
Ні-ні-ні, дивись, нічого не одірви, акуратненько протри і все.
Да.
Пумпочку туди теж зверху витри і. От. Ось така чудова річ. У нас працювала, він дуже добре працював. Сподіваюся, що і людям, які його купили, да, навіть не сподіваюся, я впевнений, що він буде добре працювати.
Тоже послуже.
Да, він послужить, з ним проблем ніяких немає. Автоматика в нього працює чудово, все гарно, включився, виключився. Ось такий. Так, ну що, грузимо і веземо на нову почту.
Приблизно до 4,
Кльопа. Да, папка вже вдома. Так, приїхав я з нової почти, відправив я котел нашим замовникам.
до 6, до 6 надо.
Хай він працює і даре людям тепло.
До 6, до 6. Рівно 6 там може получиться, плюс-мінус.
Щоб він відпрацював не хуже і не менше, ніж нам. Лінуся, як завжди, контролює процес копчення у Наташі.
Приблизно на 6 стульчиків в тебе було.
<laughs> Сьогодні приїжджали хлопчики, трошки там щось підшліфували, щось підробили. Значить, сказали, що в понеділок приїдуть уже робити нам кладку класти, стіни. Ось отак. А потім є деякі невеликі бока. Бачите, лужиці стоять. Є ямки. І з-за того, що це їхні бока, значить, прораб їхній сказав так: ми виложимо стіни. Коли стіни будуть готові, я привезу оту залівку, як він там, рівна підлога, і прольєм тобі ще той залівкою рівною підлогою. І це буде безкоштовно. Тобто смесь рівні поли, оце, це буде їхнє, і це буде безкоштовно, бо є, і це їхнє, як він сказав, це наші бока, і ми їх виправимо. Ну, ось отак. Такі хлопчаки молодці. Тут теж попідмазували, поробили так. От. Так що движемося далі. З понеділка почнемо уже ставити стіни. Ну, а ми зараз з Лінусею трішечки відпочинемо, тому що у нас сьогодні ще один базар. Це наш район, 28 школа.
Ну, коптільня, як завжди, коптить, працює. І що їй ще остається робити? Да.
Попробуй так, да. Ми спочатку.
Тут появилася пару годин, щоб відпочити. Вечором вже ж їдемо ж на 28-му. Лінусь, тут ми вчора з тобою читали коментарі.
Цікаві такі.
Цікаві дуже коментарі. Люди пишуть, чому ви не кажете, скільки заробляєте, про що тоді канал? <laughs> Перекупи, типа, мало не заробляють. Давай розповімо, яку роль перекупів ми виконуємо, а потім дамо відповідь на ті запитання.
Ну, ми не, я, наприклад, не вважаю, що ми продали, купили. Чи навпаки, купили, продали.
Купили.
Да?
Перекуп – це який купив свиню, зарізав і м'ясом сирим її продав.
Це сирим м'ясом, сирим салом її продав, ну, скажімо так. І то останнім часом мені слово перекуп, ну, взагалі не подобається.
<laughs> Да.
Якесь воно таке дивне, хоча я його сама вживала. Грішила. Всі, мабуть, кому потрібно, звернули увагу, що ми це м'ясо, мабуть, відсотків на 80 ми його переробляємо.
Так.
Ми не продаємо. Да, знають сусіди, знають наше селище, воно таке велике сарафанне радіо, воно дуже-дуже дієве таке. Багато людей вже знають, що є в нас свіже м'ясо, і дзвонять, телефонують, приходять додому і питають, чи можна придбати. Якщо людина прийшла і просить, і я знаю, що в мене є залишок, який я можу продати сирим, а не морочить собі голову, ламати руки, нагружати ноги і так далі. Я продам його сирим, бо я знаю, в мене є запас на копчене.
І сало. Ясна річ, продається сало.
Загалом, да, сало.
Да.
Сало ми не коптимо. Копчене сало, бо це не ходовий товар, такий хіба що тільки в свята на Великдень там і
Да. Сало, да, ми продаємо. А м'ясо, як вже сказала Лена, тільки залишки, які залишились.
Відсотків на 80 ми це м'ясо переробляємо. Назвать кондитера, який купляє в магазині продукти, пече бомбезні торти і продає їх.
Тобто купив муку, спік пиріжок, продав, значить, перекуп муки, да?
Це теж можна назвати перекупом? Ні. Ми переробляємо і своїх власних свиней, і тих, що ми купуємо, ми в основному процентів на 80 ми їх переробляємо.
Да.
І ще одне таке мене так, знаєте, дуже обурило такий коментарій, як чому ви не називаєте цифри конкретно, скільки ви заробили. Про що тоді канал? Це канал про життя в селі.
Да.
Кому цікаво, він дивиться просте наше, ми прості люди з робочих сімей, не інтелігенція, не, я не знаю, як ще можна сказати. Ми прості люди. Ми виросли в селі, народилися в селі, виросли в селі. Ми хочемо продовжувати для себе, для своїх дітей життя в селі і те, з чого воно складається.
Так от, я кажу, що це для тих глядачів, які...
Хто питає, зачем тоді цей канал?
Навіщо цей канал? Ви дивитесь канал про сільське життя, або вам цікаво, скільки грошей ми кладемо в свій гаманець. Це таке питання риторичне, да?
Ну да.
Ну, підійдіть, спитайте в будь-якого перехожого, скільки в нього грошей в гаманці. Вам скажуть ні.
Да. Тобто, скільки ми на цьому заробляємо, ми не казали і казати ми не будемо. Я теж завжди казав, от знаєте, там, о, ти що машину продав, а за скільки? Ну воно тобі треба, ти що мої гроші считаєш? О, ти що купив щось там, а за скільки ти купив? А ти що теж таке саме хочеш? Та ні. Так а зачем тобі тоді знати?
Ну, це такі некоректні питання і
Ну да, це такі фінансова сторона, це некоректне питання. За скільки продав, скільки ти заробив, скільки ти потратив.
абсолютно.
І, ну, взагалі, ну да, це я не знаю. Питати у людини, скільки вона заробила коштів, це равносильно, що чужу сім'ю.
Заробили власною працею, недосипом.
Ну, да.
Вірите, недоїданням. Сьогодні в 5:30 ранку я встала, а пообідала близько 2-ї дня. От, тільки ми встали за стіл.
Да. Це дуже велика праця, дуже великий, ну, дуже тяжко. Ми переробляємо, да, цю продукцію, ми робимо свою продукцію, продукцію копчену. І це займає дуже багато часу і багато труда, праці. Це нелегко.
Повірте, я вже
Ми лягаємо спати пізно вночі і встаємо рано вранці. А зачасту буває таке, що ми коптимо днем і коптимо вночі, і вночі ми коптимо по черзі.
вночі. Да.
Один дрімає, другий копте. Пів процедури пройшло, або там одна процедура, інший встає, той лягає. Це дуже велика праця. Да, і питати, які цифри, чого не кажете, ну, я не знаю.
А займаємось саме цим, бо на це є попит. Ми зуміли себе зарекомендувати.
Да, на нашу продукцію, на наші домашні смаколики, на наші копчення у нас є попит.
Продукція.
І це, я ж вже казав на прошлому відео, що ми рік над цим працювали. Рік.
Да.
Рік ми були, набивали собі клієнтів, набивали собі репутацію і так далі. Було таке, що ми закоптили нещасних там 5 кілограмів, там 3 кілограма, виїхали продати, продали <laughs> пів кіло і приїхали додому.
Угу. Приїхали додому.
Да, і тоді ж ніхто не запитував, а які у вас затрати, що ви ж тратите, поїхали, приїхали, бензин спалили, там, чи у нас соляра, да, солярку спалили. <laughs> Да, ну, тобто, якби не задавайте нам такі питання в коментарях, а скільки, що, а де цифри. Ми вам на це не відповімо.
З приводу того,
Ми вважаємо це особиста, ну, це равносильно, що Ну, може, це і грубо буде сказано, ну, все одно.
да.
Сприймайте, як <laughs> вважаєте. Це равносильно, що залізти чужій людині в карман. Ось і все. Ми єдине, що казали і кажемо, так, займатися можна. Так, на кусок хліба з маслом заробите. Ну, понятне діло, що <laughs> ну, не, ну, це ж так ми образно кажемо, на кусок хліба з маслом заробили.
Вигідно.
Ясна річ, що більше заробили. Ясна річ. Але, ну, ніхто вам ніколи не скаже правди.
Займатися такою справою вигідно, якщо ви готові пахати.
Да, це пахать. От я скажу більше, знаєте, я от як працював до війни, да, от, в заводі до 14 року, о, я думав, ото воно живуть, ніхрена не роблять і живуть, а я в заводі пашу. Ну, я вам скажу, що смотря як це розчитати. Я знав, що я пішов, в мене в 6 утра смена почалася, в 3 години дня закончилась. Я з печі метал достав, 3 часа пук, прогуділо. Я його <laughs> назад в піч вкинув і пішов на баню.
В наступній зміні.
Все.
Да.
Слідуща смена прийде, яка вже прийшла, зараз стане і буде далі це все робити. Ти підняв кувалду, прогудів гудок, вмісто того, щоб ударити той кувалдою по гвоздю, ти бросив ту кувалду і кажеш, я завтра прийду вдарю, смена закінчилась. А тут немає сміни. Тут 24 на 7. Ти крутишся, як білка в колесі.
Хто працює сам на себе, знає, що це таке і як.
Да, хто працює сам на себе, той знає, як це воно. Так що ось так. Да? На цьому і будемо заканчувати.
Може, ми так емоційно висказалися, да.
Може, ми трошки, да, емоційно висказались, може, це з якоїсь сторони так і покажеться кому грубувато, але, ну, вибачте, якщо це так воно кажеться на відео, але ми ні, ми не хочемо, так сказати, нагрубити. Ми просто, ну, по-простому, по-нашому селянському питаємося на пальцях пояснити. Да. Ми же, жалко, що нельзя тут використати нецензурну лексику, да.
Ненормативну лексику.
Ми би це сказали зовсім по-другому. <laughs> А так підбираємо трішки слова, щоб це було більш культурно, бо ми люди прості. Да. Ось так. Так що не ображайтеся, якщо комусь там щось не сподобається в цьому відео. Це все не со зла. Все, всім пока-пока. Дякуємо за коментарі, за підписку. Будьте з нами і будете бачити, як ми живемо далі в селі.
В селі.
Так, всім пока.
Пока-пока.